Це вже не секрет. G T A шість робиться вічність. І знаєте, що це означає? Очікування на неї просто захмарні. Кожен геймер у світі вже має в голові свою версію цієї гри. Хтось мріє про кращу фізику, хтось про реалістичні локації, а хтось просто хоче, щоб це був новий Сан-Андреас на стероїдах. Але давайте чесно, всі ми чекаємо на революцію. І тому я вирішив зібрати такий невеличкий свій список, список речей, які G T A шість повинна зробити краще, ніж G T A п'ять. Бо якщо вже Rockstar тягнули цілу декаду, то мають зробити це як слід. І почнемо ми з найбільшого слона в кімнаті – футуристичні транспортні засоби. Але перед початком я дуже попрошу вас підписатися на канал та підтримати цей контент лайком. Ну, а тепер починаємо.
Знай своє місце, Житомир в грі і все по класиці. Немає правил, тільки закон. Хто проти нас, той
Якщо ви грали в G T A п'ять, то ви точно згадаєте, як усе почалося доволі невинно. Але потім почали з'являтися танки з майбутнього, літаючі машини, ховербайки з ракетами. Ну, спочатку це було оновлення Doomsday, потім той самий опресор ем ка два у дві тисячі вісімнадцятому. І вуаля, G T A Online перетворилася на кіберпанк із щитами. Не треба довго сидіти в інтернеті, щоб побачити, що гравці це ненавидять. Сотні, навіть тисячі трейдів, де люди бідкаються, що це взагалі не те G T A, яке вони люблять. Так, дехто скаже, ці машини просто занадто сильні. Але, чесно кажучи, головна проблема не в балансі, а проблема в тому, що вони не пасують до духу G T A. Коли ми думаємо про науково-фантастичні та футуристичні транспортні засоби, в голову лізе щось типу Cyberpunk дві тисячі сімдесят сім або, може, старі Saints Row, де повний абсурд – це частина фішки. Але ж не G T A. G T A – це про реальність, про сатиру на сучасне суспільство, про кримінал, бандитизм, корумповану поліцію, телебачення, дурні новини. І от уяви, ти в костюмі виходиш із гангстерського чорного султана, а поруч якийсь тринадцятирічний йоло пролітає на літаючому скутері з ракетами і підірвав тебе, бо йому нудно. Це знищує атмосферу. G T A шість має бути заземленою. Так, Rockstar завжди любили трохи божевілля. Згадайте хоча б джетпак у San Andreas. Але це ж були пасхалки, побій, побіч, блять, побічні квести, штуки для душі, а не основна механіка, яка вбиває все, що ти будуєш. Я вважаю, що G T A шість має знайти золоту середину. Хочеш додати щось дивне? Ну окей, нехай це буде пасхалка. Нехай десь у глушині буде стояти розвалений опресор, як натяк, або один джетпак у якійсь там секретній місії, <laughs> виключно в одиночній грі. Але не треба перетворювати гру на цирк. Rockstar уже мають цей досвід. Вони бачили, як гравці реагують. Вони знають, що більшість хоче G T A ближче до реальності, ніж до зоряних Тому якщо вони винесли уроки з G T A Online, то в G T A шість ми отримаємо більше атмосфери і менше ракетних самокатів, бо ми цього заслуговуємо. До речі, пройшло всього півтора місяці з того моменту, як я створив цей канал і записав перше відео. Вже підписалося п'ятсот людей. Так, для мене це вже багато, якщо чесно. Тож я хотів би з вами поспілкуватися. Якщо ви хочете також, то приєднуйтесь на NOVA R P. Переходьте в описі за посиланням також на наш Discord, я там завжди буду онлайн, завжди на контакті з вами. А на NOVA R P я граю, тому що тут дуже круте українське, виключно українське ком'юніті. На сервері повністю розвинена система фракцій, величезний автопарк, дуже багато цікавих і, головне, різних робіт, а також система сімей, будинки, різні івенти. Ой, та дуже-дуже багато всього. Саме головне, ви можете почати буквально за кілька кліків грати. Просто заходите в посилання в описі, реєструєтесь, вводите промокод FALCONE, створюєте персонажа і вперед. Продовжуємо далі. Одна з найбільших втрачених можливостей G T A п'ять – це система нерухомості. У синглплеєрі ти міг купити кілька будівель, і, і що з того? Вони були б однакові по функціоналу, без глибини, без кастомізації, без сенсу повертатись туди, окрім як зберегтись. Так, у G T A Online це трохи розширили. Квартири, офіси, клуби, склади, бункери, все, що є на NOVA R P, але навіть в G T A Online все зводиться до натисни кнопку та зароби гроші. Але тепер уявіть G T A шість, де кожен бізнес – це справжня система, у якій ти виконуєш усі етапи сам. Я хочу привести приклад із гри Schedule One. Я не недавно посидів, поклацав, і це по суті ті самі бізнеси в G T A п'ять. Трава, мед, кокос. <laughs> Але там ти не просто натискаєш кнопку і чекаєш. Ти все робиш сам. Садиш, поливаєш, добриваєш, збираєш, сушиш, міксуєш з хімією, збільшуючи прибуток. А потім виходиш на вулиці і реально продаєш, будуючи свою імперію. Я люблю G T A Online, але якщо чесно, Schedule One робить байкерські бізнеси G T A смішною аркадою. І що найкумедніше, Schedule One зробив один чувак. Один! Його звати Тайлер. А тепер уяви, що може зробити команда Rockstar, ціла команда, маючи мільйони доларів, десятки років досвіду та найкращих спеціалістів у світі. Ну, я вже награв десь двадцять годин, і це тільки на одному типі геймплею. Тепер уявіть G T A шість, де це лише частинка гри, сотні годин, тонни геймплею, реальна глибина. Система нерухомості в G T A має гігантський потенціал, і я справді сподіваюся, що в шістці Rockstar це нарешті реалізують. Ще один втрачений шанс G T A п'ять – це кастомізація машин. Так, у дві тисячі тринадцятому вона здавалася крутою, але пройшло десять років і вже не вражає. Rockstar намагалися оновити це в онлайні. З'явився Benny's, де можна повністю перетворити вигляд авто, додали House Special Works, де прокачка стала ще глибшою. Але в G T A шість є унікальний шанс вивести це на новий рівень. Уже в першому трейлері G T A шість ми помітили дещо цікаве.
На деяких машинах наліпка Right Out Customs. Це, схоже, новий тюнінг-салон, який буде доступний у грі. І знаєте, що ще помітно? Донковані та ліфтовані авто. Колеса як на вантажівці, а кузови підняті до неба. І це все в офіційному трейлері, а не на модах. А ще злиті матеріали дві тисячі двадцять другого року показали, Rockstar явно працюють над інтер'єрною кастомізацією. І якщо це дійсно так, то нас чекає революція для фанів автокастому. Тримаємося автомобільної теми далі і говоримо про оффроуд. У G T A п'ять ми наче й мали оффроуд машини, але вони були майже безсенсовими. Бо знаєте що? Ми могли взяти якийсь там суперкар, заїхати на ньому в гори і спокійно проїхати. Тобто, навіщо ці всі джипи, баги, пікапи? Це не має працювати так. У G T A шість оффроуд має бути справжнім викликом, а не просто ще одна дорога. А тепер давайте чесно, G T A п'ять вийшла і всі чекали, що Rockstar зроблять сюжетні D L C, як у G T A чотири. Але нічого, жодного доповнення, жодної нової історії, жодного квесту. Сингл просто взяли і кинули. Так, в онлайн додавали купу всього, нові авто, місії, бізнеси, навіть доктор Дре з'явився. Але сингл залишався на узбіччі, і це несправедливо. І дивіться, я ж не прошу багато. Ну окей, сюжетний D L C. Мабуть, не буде, ми це вже прийняли. Але б хоча б маленькі апдейти для сінглплеєра. У дві тисячі тринадцятому, на початку дві тисячі чотирнадцятого, Rockstar ще додавали нові машини з онлайна у сюжет, а потім все, тиша. І при тому всьому, що мільйони гравців досі проходять сюжет G T A п'ять щодня, дванадцять років після релізу. От просто уявіть, як би зажила компанія, якби Rockstar хоча б час від часу заливала в неї новий контент, машини, одяг, інвести, ой, інвести, івенти і щось для душі. Переходимо далі і отак. Шість зірок розшуку. Фішка, яку знали всі олди ще з Vice City та San Andreas. Але в G T A п'ять максимум п'ять. І навіть тоді тебе особливо не карають. Прилітає якийсь гелікоптер, декілька сватів, але будьмо чесними, це не кінець світу, як було колись. У G T A шість Rockstar просто зобов'язані повернути шосту зірку. І коли вона в тебе з'являється, має бути повна дупа. Військові, танки, блокпости, переслідування як у бойовиках, щоб ми реально відчували усе це, те, що усе <laughs> переграли. Тепер або бігти, або прощаватися і на респаун. І ще одна річ, яка для мене от дуже важлива, я просто обожнюю це, це вхідні інтер'єри. Rockstar реально це просрали в G T A п'ять. У попередніх іграх серії ми могли зайти в ресторан і замовити їжу, зайти в спортзал і покачатись, зайти в клуб, магазин або хоча б у придорожню забігайловку.
А G T A п'ять, ну що, барбершопи, магазини одягу і, і все. Весь інший світ наглухо закритий. Вітрини, скляні двері і нуль взаємодії. Ну це ж сумно. Місто величезне, а живого контенту, ну я кіт наплакав. Е, знаєте, до речі, що дає надію? Це перший трейлер G T A шість. Там ми бачимо Джейсона і Люсію, які проїжджають повз торговий центр. І він виглядає так, ніби туди справді можна буде зайти. І це відразу відсилає до оригінального Vice City, де був реальний мол, і ми могли туди заходити, блукати, стріляти, красти. І ще там була ця дуже така спокійна, блін, офігенна музика, я ж дитинство згадую. Я тоді ще тільки вчився грати, а оце на W S D не ходив, а стрілочками бігав і про мишку забув. О, ностальгія. Тому я щиро сподіваюся, що в G T A шість ми нарешті отримаємо живе місто, де можна не просто їздити, а ще й взаємодіяти з кожною чортовою будівлею. Далі затронемо кастомізацію персонажів. У G T A п'ять теж, м'яко кажучи, не дотягнула. Згадуєте Сан-Андреас? Ви могли там обрати зачіску, одяг, піти до спортзалу, розжиріти від бургерів, або навпаки, перетворитися на бодібілдера. А G T A п'ять усе, що ми можемо, це змінити одяг і постригтись. Навіть оті бороди толком не ростуть. Усе плоско, без глибини. Але зараз уважно, зливи та трейлер G T A шість уже показали дещо цікаве. Ми побачили нові зачіски, деталізацію персонажів, яка виглядає на рівні Red Dead Redemption два. І це означає одне: Rockstar готують щось серйозне. Але я хочу більше. Я хочу мати змогу зберігати готові образи персонажа. Я хочу жрати до обжерства і бачити, як герой товстіший, як я, а потім тягати залізо і перетворитися на качка, не як я. Rockstar вже зробили це в R D R два. Там можна реально набрати чи скинути вагу. Тож у G T A шість це має бути обов'язково. А давайте поговоримо про G T A Online. Так, я скажу відразу, я не дуже сильно полюбляю онлайн, то що мені більше до душі ер пе сервера. Але не про це. Я хочу поговорити про одну проблему, яку Rockstar досі не знайшли як... Коротше, вони не можуть ніяк побороти грифінг. Так, я розумію, онлайн це про конкуренцію, бізнеси, боротьбу між гравцями, типу всі там ми мафіозі, бандити, боси компаній. Але вийшло як завжди. Ми втрачаємо десять годин на заповнення складу, а потім якийсь дегенерат на ракетному байку прилітає, все знищує. Тобто весь твій час це, ну, він просто в смітник. Так, зараз можна вже продавати товар у соло-сесіях, і це реально круто, Rockstar, дякую. Але концепція, де твою працю можуть знищити просто так, без жодного зиску для нападника, ну come on, це дизайн із дві тисячі тринадцятого. G T A шість Online має стимулювати кооперацію, а не хаос. Дайте людям причини працювати разом, а не сидіти в засаді і чекати, поки хтось щось побудує, щоб потім підірвати. І Rockstar може це зробити. Подивіться на Будь-яке нормальне ем ем о. Спільні івенти, командні цілі, взаємна вигода. І G T A це не виняток, і вона заслуговує на краще. Також наступна проблема — це гра в соло в онлайн режимі. І я не проти, я навпаки, круто, що в G T A Online можна фармити наодинці. Але знову ж таки є одне але. Це стало найвигіднішим способом гри. Наприклад, проходиш завдання доктора Дреа і отримуєш мільйон сам. А якщо ти покличеш друга, щоб він допоміг, тобі доведеться поділитися, і друг отримує копійки. Поганий такий друг. Де логіка? І якщо ми вже почали говорити про егоїзм, дозвольте мені його. Додайте, будь ласка, Rockstar Editor. Там зробіть, поміняйте, вбудуйте фільтр авторських треків, бо може прилетіти copyright strike. І це були ось такі пункти, на мою думку, яких не вистачало в G T A п'ять і які G T A шість може реалізувати блискуче. Але тепер ваша черга. Напишіть в коментарях, що вам не вистачило в G T A п'ять і що вас бісило, і на що ви чекаєте у новій частині найбільше. І не забувайте про лайк, підписку і дзвіночок. Будь ласка, давайте розвивати україномовний контент разом, бо русня вона буде лізти, лізти, її будуть дивитися далі. І я з вами завжди на зв'язку на Nova R P. Посилання в описі, промокод там, Discord там, все там. І ваші коментарі я хочу побачити теж там внизу. І до наступного відео.
Знай своє місце, Житомир в грі і все по класиці. Немає правил, тільки закон. Хто проти нас, той вже на похорон. Falcone Family, місто мовчить. Falcone Family, гроші летять. Falcone Family, брат за брата. Falcone Family, інші до хати. Falcone Family, ніч, фари гаснуть. Falcone Family.